Вчені знайшли метеоритний кратер, якому щонайменше три з половиною мільярда років. Хто спить довше та якісніше – індустріальні суспільства чи народи з традиційним укладом життя? А в кам'янистій пустелі Сполучених Штатів випадково відкрили новий вид рослин. Привіт, мене звати Валерія. Як завжди, оглядаємо наукові новини останніх тижнів. Вчені стараються зробити наше життя зрозумілішим, і я їм за це вдячна. Розповім про деякі з найцікавіших результатів досліджень. З вас кілька хвилин спокою, чашка кави чи чаю і, можливо, лайк, якщо відео вам сподобається. Спонсорам пропоную подивитися розширене відео з чотирма додатковими новинами. В ньому ви почуєте про новий вид морських тварин, про те, як метан вплине на відновлення озонового шару, що очікує ринок какао до дві тисячі шістдесятого року та що нового дізналися про щільні структури в мантії Землі. Почнімо! Людство знайшло на поверхні планети багато метеоритних кратерів. Понад мільйон з них діаметром більше одного кілометра і близько сорока – сто кілометрів і більше. Усі сліди від ударів космічним камінням відносно молоді. Жодного разу не знайшли кратер, який утворився протягом першого мільярда років існування нашої планети. Де усі архейські кратери? Здавалося, мільярди років ерозії та циркуляції земної мантії просто стерли їх з поверхні. Та виявилося, треба було просто краще пошукати. Вчені дослідили породи в Австралії та побачили сліди метеоритного кратера, який одразу став найдавнішим на планеті. Йому щонайменше три з половиною мільярда років. Кратер Яррабаба в Західній Австралії був рекордсменом до цього. Втім, йому давали всього лише два мільярда двісті мільйонів років. Що може розповісти про молоду землю нова знахідка? Дослідники знайшли слід удару від метеориту, прихований в скелях регіону Пілбара, до речі, також в Західній Австралії. Пілбара – це кратон, що містить одні з найстаріших порід у світі і, найвірогідніше, був частиною першого суперматерика Вальбара. Беззаперечні докази великого зіткнення космічного каміння з нашою планетою в той період, коли вона ще формувалася, знайшли в скелях східно-пілбарського терейну. До цього вважалося, що східно-пілбарський терейн – це давнє вулканічне плато, утворене постійним вулканізмом. Однак виявилося, що тут розташований надзвичайно давній метеоритний кратер. Певний період розвитку рання Земля зазнавала бомбардування з космосу. Повсюди вивергалися вулкани, а озоновий шар сформувався не остаточно. Та попри це, життя вже почало розвиватися. Дослідивши кратер в межах куполу Північного полюса, вчені вирахували його діаметр. Він становить майже сто кілометрів. Метеорит врізався в землю з екстремальною швидкістю понад тридцять шість тисяч кілометрів на годину, розплавивши породи та далеко розкинувши уламки молодої планети.
Про потужне зіткнення з метеоритом свідчать конуси руйнування. Такі візерунки виникають внаслідок сильного удару та ущільнення матеріалу. Якщо ви зліпите сніжку та кинете її в тверду стіну, від неї залишиться слід з ущільненого снігу. Це і буде аналогом конусів руйнування. Їх можна знайти на дні метеоритного кратера чи в місці ядерного вибуху, наприклад. Загалом це дуже рідкісна знахідка в геології. Аналіз конусів руйнування з вмістом стародавніх цирконів віком три мільярда чотириста сімдесят мільйонів років і свідчить про зіткнення Землі з метеоритом в ті часи. Енергія, вивільнена в результаті зіткнення, була не просто поверхневим явищем. Вона цілком могла змінити земну кору. Наприклад, підштовхнути одну частину кори під іншу або змусити магму піднятися з глибин до поверхні. Загалом такі потужні удари могли зіграти важливу роль у формуванні кратонів, стародавніх стабільних ядер сучасних континентів, яким є кратон Пілбара або Їлгарн. Тобто удари окремих болідів могли викликати утворення первинної земної кори. Зараз це єдиний відомий архейський метеоритний кратер. Та це означає, що знайти їх реально, і не усі вони остаточно зруйновані мільярдами років. Можливо, в майбутньому подібних свідків формування Землі з'явиться більше. Коротенька пауза, щоб подякувати всім спонсорам цього каналу. Я створила це відео завдяки допомозі тих, хто підтримує український контент підписками та донатами. В світі, який змінюється щохвилини, ваша підтримка допомагає мені відчувати впевненість та спокій у своїй роботі. Так я щодня маю можливість досліджувати цікаві теми, шукати факти та ділитися ними з українцями. Ви не просто спонсори, ви співавтори цього каналу. Рушійна сила, яка дозволяє експериментувати, розширювати тематику і робити відео ще кращими. Дякую, що ви поруч і що допомагаєте розповідати про світ так, як він того заслуговує. Відкрили новий вид рослин. І не на дні океану, не десь в джунглях, а прямо посеред кам'янистої пустелі в Національному парку США. Чому ця рослина досі залишалася недослідженою? І як її класифікували ботаніки? В національному парку Бі-Бенд в Сполучених Штатах волонтерка з програми парку з ботаніки виявила чудернацьку пухнасту рослину з темно-бордовими квітами. Дівчина досліджувала віддалений район парку, в той час як помітила між скелями невеличкі волохаті рослини діаметром менше семи сантиметрів. Деб Менлі зробила знімки та завантажила їх на сайт iNaturalist, щоб їй допомогли ідентифікувати рослину. Також вона повідомила співробітників парку про знайдений вид. Щоб відправитися на пошуки цієї рослини, зібрали цілу команду. Бази даних попередньо переглянули і нічого схожого на фото не знайшли. Найімовірніше, дівчина натрапила на абсолютно невідомий раніше вид. В новій опублікованій статті, присвяченій знахідці, рослині дали назву овікула бірадіата. Овікула означає крихітна вівця.
Виявилося, що це не просто новий вид. Рослина настільки відрізняється від інших, що її класифікували як абсолютно новий рід родини айстрових. Шерстистий диявол, як ці квіти назвали ЗМІ, стали першою рослиною, яку відкрили в національних парках Сполучених Штатів з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Тепер дослідникам треба дізнатися про цю рослину все. Який в неї життєвий цикл, хто її запилює і чи зможуть знайти зразки повторно після посухи, яку прогнозують цієї весни. Фахівці вважають, що овікула може квітнути лише після дощу, що в суворому посушливому середовищі національного парку трапляється нечасто. Наразі цей вид знайшли лише в трьох місцях північного кута парку. Поблизу них ростуть інші посухостійкі рослини, наприклад, окотіло, ехіноцереус та креозотові кущі. Національний парк Біг-Бенд має площу понад три тисячі двісті квадратних кілометрів і є найбільшою охоронною територією пустелі Чіуауа. Тому дослідники радіють відкриттю, але не дивуються, що цей вид рослин так довго ніхто не бачив. Більшість сучасних людей все життя оточені світловими приладами. Впевнена, що велика частина глядачів засинають з телефоном поряд та дивляться в нього одразу після пробудження, а іноді навіть і вночі, бо раптом ракета чи шахед летять на твоє місто. Тому існує думка: чим розвинутіше суспільство, тим більшою кількістю технологічних пристроїв ми оточені, тому наш сон стає коротшим. Логічно, принаймні у порівнянні з минулими століттями чи з сучасними аграрними суспільствами. Втім, аналіз п'ятдесяти чотирьох досліджень сну, проведених по всьому світу, показав, що люди, які живуть в менших громадах і які ведуть спосіб життя ближче до первісного, сплять менше. З'ясували, що бушмени, народ на півдні Африки, сплять в середньому шість цілих сім десятих годин на добу. Корінний народ Танзанії Хадза – шість цілих дві десятих години, а кочовий народ Баяка взагалі менше шести годин. Найкоротший сон серед усіх досліджених був зареєстрований у народа Хімба в Намібії. Вони сплять всього лише п'ять з половиною годин. Так сталося, що в середньому племенні народи сплять на годину менше, ніж ми. Окрім того, сон в жителів економічно розвинених країн ефективніше. Якщо порівнювати тривалість сну від часу, проведеного в ліжку, то індустріальні громади спали вісімдесят вісім відсотків часу, а мисливці-збирачі – сімдесят чотири відсотки. Єдиний гірший показник, що спостерігався в техногенних суспільствах, це циркадні ритми. Людям, що живуть серед природи, їх легше підтримувати. Вночі вони відчувають природне зниження температури, що допомагає заснути, а вдень яскраве світло зберігає натуральну бадьорість. Попри те, що ми спимо довше та ефективніше, показник регулярності циркадних ритмів і може бути тим самим поясненням, чому так багато людей скаржаться на якість сну. Реальні результати пов'язані з тим, що ми вибудували собі простір, де можемо відчувати спокій та безпеку під час сну. На відміну від племенних народів, нам не потрібно боротися з конкурентними племенами або хижими тваринами, які чатують в темряві.
Зараз якість сну українців, мабуть, ближче до показників корінних народів Африки. Ти постійно хвилюєшся за своє життя і не відчуваєш безпеки вночі навіть у власній квартирі. Страшно подумати, як це може вплинути на здоров'я людей в майбутньому. Хоч це і не завжди виходить, але я хоча б трохи намагаюся зробити свій сон якіснішим. Наприклад, вдягати беруші, просто щоб не чути шахеди, що пролітають над головою. З таким підходом я, звісно, зменшую свої шанси вижити, але який сенс, якщо вдень ти просто не в змозі жити життя? А які ваші думки стосовно цього? В північних холодних водах існує унікальний вид риб, які, згідно з генетичними дослідженнями, живуть століттями. Так, вам не почулось. Гренландська акула має найдовшу відому тривалість життя серед усіх видів хребетних. В середньому вони живуть приблизно двісті сімдесят років, а вік найстарішої особини оцінюється в триста дев'яносто два роки. Через умови, в яких вони живуть, про цих загадкових акул нам відомо небагато. Однак вчені знають, що, незважаючи на таку тривалість життя та розміри цих тварин, вони надзвичайно рідко хворіють на рак. І це науковців цікавить найбільше. Щоб зрозуміти, чому так відбувається, японські вчені секвенували геном гренландської акули, визначивши тридцять сім тисяч генів. Таким чином вони виявили більшу кількість копій генів, залучених в активацію білкового комплексу ен еф кей бі, у порівнянні з іншими видами акул, які живуть в середньому від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років. Порушення цього білкового комплексу призводить до безперервного поширення пухлинних клітин і до того, що патогени уникають атак імунної системи. Отже, збільшення кількості генів, залучених до активації ен еф кей бі, і може бути пов'язаним з довголіттям гренландської акули. Взагалі, це такі цікаві тварини, у них все життя і кожен його етап ніби збільшений разів в десять за людський. Наприклад, вони народжують живих дитинчат, виношуючи їх орієнтовно від восьми до вісімнадцяти років. Гренландські акули не досягають статевої зрілості, поки їм не виповниться сто п'ятдесят. Тож буде бажання, почитайте про них більше. Наприкінці відео я хотіла б подякувати усім, хто вітав мене з днем народження під останнім відео. Я вирішила влаштувати собі один тиждень відпочинку, тому минулого понеділка відео не було. Залишу посилання, якщо ви те відео не бачили, бо там цікава та важлива тема. Як вчені вираховують вік гірських порід та органіки. А тут, на моєму каналі, ми продовжуємо пізнавати цей світ. Нове відео виходить щотижня, тож не забувайте підписуватись. Скоро побачимось!